Анатолій Валевський. Петруша і Кеша. У самотнього старенького настроювача роялів живуть два хвилясті папужки – Петруша та Кеша. Хазяїн зробив для своїх пернатих улюбленців таку простору клітину, що вона займає половину розсувного столу у великій кімнаті. Але в клітці папужки знаходяться лише тоді, коли настроювач йде кудись у своїх справах. Коли ж він залишається вдома, то випускає вихованців, щоб вони могли політати по квартирі і поплюскатися в умивальнику на кухні. А сам влаштовується зручніше в старому, але все ще міцному кріслі і занурюється в читання своїх улюблених книжок. Зовсім ще молодий, яскраво-блакитного забарвлення Кеша літає по всіх кімнатах, щось без перестанку лопоче своєю папужою мовою, перекладає з місця на місце невеликі предмети та так, щоб потім і не знайдеш, або обскубує молоденькі листочки з гілок гібіскуса. Одним словом, йому подобається пустувати. А ще він любить вилізти на плече господаря і злегка пощипувати його за мочку вуха, косячи при цьому хитрим оком у розкриту книгу, наче щось у ній розуміючи. А ось Петруша поводиться цілком спокійно і виховано. Воно й зрозуміло, вік уже не той. У нього з роками навіть восковиці на дзьобі посвітліли, наче вигоріли. Він знає багато чого, та про всяк випадок мовчить, адже кожному відомо, що хоч слово срібло, а все ж таки мовчання – золото. Лише іноді, коли господар дуже попросить, Петруша може без запинки видати пару невеликих віршиків чи прислів'їв, які запам'ятав, коли настроювач читав їх уголос. І хоча Петруша з Кешею такі різні у всьому, але живуть вони дружно і ніколи не сваряться.